Всім привіт! Е, У нас е, стартує нова рубрика «Круті бої від підписників». Е, Якщо у вас є дуже крутий бій на десять тисяч, на дванадцять і більше, або ви там затащили один вісім, один проти восьми, шести і так далі, кидайте мені реплеї свої на пошту, я буду їх переглядати і, можливо, саме твій реплей попаде до мене на канал. Мого підписника нікнейм ZeeGrain, він також викладає свої бої на канал, я всі посилання залишу в описі. Ще хотів би попросити, щоб ви поставили вподобайку цьому відео. Сьогодні дуже буде крутий бій на бачаті двадцять п'ять Т. Його після його недавно, нещодавно апнули. ZeeGrain грає, поставив збірку на нього вентиль, боновий стабілізатор і система керування вогнем Т три. Бачимо, що дуже крутий сетап без арти. Всього-навсього три ПТшки, м'ясистий сетапчик. <laughs> ZeeGrain вже пише, манта, де світить будеш. Не привіт, не здрасті, де вже будеш світить. Мантікорич у них звод... Мантікора зводять з чіфом і з хевіком. Ну, походу, піднімають, пустять людині відсоток перемог. Е, бачимо одну ЛТшку. Я поїхав би понизу, напевно, пересвітив би перекатку. Я сподіваюся, що ZeeGrain так і зробить. Я знаю, що він доволі скіловий. Репка підлагує чомусь, а чому? Ладно, то таке. Поїхали світити перекатку. По-любому там буде їхати Е п'ятдесят сім, я чомусь впевнений. Е п'ятдесят сім, можливо, Рога, може якийсь Вазік п'ять А, та й в принципі все. Може ушка ще поїде, зараз чекнемо. Летить на характері. Летить на характері ZeeGrain, бачимо, Тесак їде понизу чомусь. Стоїть бабаха, само собою, з СТБшкою на кімпі. Опа, є Вазік. Вазік, перший постріл полетіло. Хорошо. Другий. А другий що не кинуть? Ай. По Хевіка якимсь чудом залітає в щоку, мап таке б не залетіло би сто відсотків. Три вже є. Ай, ZeeGrain трошечки нижче. Ну, я, я знаю, чим він так кинув, тому що там вже звісилась бабаха, включ... налаштувала свій об'єктив, хотіла зробити фотографію для пана ZeeGrain, пана Олександра. Ладно, летить він, напевно, ближче до бази, він бачить міні-карту. По міні-карту ми що бачимо? Бачимо, що в них ціла пачка поїхала фіг знає куди на тяжах. Ну, стандартна ситуація на якомусь Євро один. Там ще там три танка залишаються, є сто гріль. Та й в джі один треба їхати, да? Я думаю, він так і зробить, в принципі. Да, летить джі один, супер. Б- вибивають гріля. Окей. Стоїть Е п'ятдесят сім, на макушку дивиться ZeeGrain йому. Не залітає, трошки погано щось він стрельнув, я думаю. Там блайнд, ні, блайнд не було. Блайнд не залетів. Треба ближче трохи під'їхати в кущі.
Підтискають Йосип четвертий, Вазік, Вікерс, Є п'ятдесят сім, Рога. Всі стоять проти e сто і Льопіка. У ZeeGrain ще три снаряди, бачимо Вікерса, кидає раз йому. Кидає, да, два залітає, супер. Ну, третю треба ще кудись кидати. Куди він кине, є пісь... Ой, ну шара, шара. Летить в нього просто філігранно. Мені дуже подобається, як вона залетіла ця тичка. Поки що. Поки ZeeGrain перезаряджається і чекає, бере лівою рукою нуль п'ять пивка і підпиває далі, я так розумію, да? <laughs> ZeeGrain з любов'ю. Бачимо, що пуша є сто, рахунок поки що два три, нічого такого серйозного немає, стоять тяжики наші приймають, виїжджає Ушка і нюхає, нюхає, що відбувається. Він взагалі не очікує отримати перший постріл від ZeeGrain, там, походу, ще й бланк залетів, я так думаю. Вован два, Вован два стоїть, щось вицілює, не залітає, на жаль, шот від кумулятива. Блін, другий є і третій має залітати, да. По логіці ВГ воно має злітати. ZeeGrain, а куди ти їдеш? А чому ти тікаєш звідси? Все ж окей. А я б не тікав би. А я б не тікав би, я стояв би далі. Там що, ну, Вазік під'їжджає, Йосип. Ах, ти ж на СТБ. А по чому чи ти брав? А що це таке? А ZeeGrain ламає заборчики, йому СТБшка одразу вкидає. А чому Василь Кіт на Мантікорі стоїть, не підсвічує його? Я трошки навіть... Ага, він, він аж виїхав з... А де? А звідки кинув СТБ? Як він взагалі кинув, якщо інфи не було? Ладно, окей. Зараз СТБшку, я думаю, доберемо. Перший полетів, хорошо. А бабаха! Ай, повезло. Ай, Саньок, ах ти ризикуєш? Ну, геймплей чисто мій, знаєш. Геймплей чисто мій. Хорошо, хорошо, порядок. Стоїть борт, бортиком, стоїть Е три. Ну, конечно, конечно, мене такого не буває. Так, бабаха ще пікає. Фотограф Інокентій хоче вас фотографувати. Sorry, норм, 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 норм. Вилітає далі поляк ще. Ну, само собою, ігра не дає. Ігра не дає шоти. Один не залітає в Е три, один не залітає в шістдесят ТП. Ну, в принципі, зараз ситуація непогана по бою. Бачимо, що підтискає ушка, підтискає вазик, підтискає рога. Ага. І що робити тепер? Ну, треба добивати шотних, напевно. Далі стоїть бортом Е три. Який тільки підаруночок, я не знаю. Ну, це шара. Тільки не зрозуміло, чи він тут кумулями його цілить. Ай, ну не залітає, само собою. Другий хорошо.
Залітає третій, стоїть далі полячок. Четвертий підкручує. Ну ладно, ладно, тут кумулі хай будуть. І п'ятий є. Одна з, одна з п'яти не залетіла, на жаль, нормально. Виїжджає п'ять А базік, в нього чотириста шістдесят хп, плюс ушки чотири тисячі вісімсот, треба їх якось буде добивати. І ZeeGrain не боїться бабахи, ти бачиш? Я знаю, що він нижче не їде, щоб його не світила ушка, і бабаху він чомусь не боїться. Він, напевно, якийсь надів плащ пальто, я так розумію, підозрюю. Підозрюю, що в нього чорний плащ пальто. Ладно, нормально. Є третій, є п'ятий, катаються бортиками, полячок стоїть, щось стикає. Шара просто. Ну це гарний бій. Два. Хорошо. Третій буде? Залітає третій. Може ще раз дати є п'ятки. Блайндіком закидає п'ятка. Класика жанру. Треба щось тобі робити далі, щось добувати. Пазіка він доб'є? Добиваю вже, ладно, хай буде. Ну я б не добивав, напевно, я б, напевно, роги давав дві. А, який фейл по рогі. І того, він вже не закидує два шоти по Є третьому, роги не закидує. Не закидує Йосипу четвертому, це вже він мінімум тисяча шістсот дамаги вже провтикав десь, розумієте? Ну, складна тут ситуація, треба, треба шотних добувати. Шотний рога, шотний Вікерс. І тисяча шістсот хп в Є третю. Ой, в цього, в Хевіка. Він падає вниз, а, ризиковано. А він знає, що... А він знає, що Хевік в КД. Хевік КД точно. Раз. Два, хорошо. Він має його розвалити, я думаю. вісім сто вже, ви бачите? На панелі вже вісім п'ятсот. вісім вісімсот, красота. ХП вже немає, всього-навсього чотириста хп залишається ZeeGrain. Ну треба десь їхати далі. Пощастило, що на прокаті йому не дав є, є четвертий. Я не знаю, куди то є четвертий дивився. Дивився якісь заборонені фільми, я так думаю. Ем, що залишається? Рахунок вже десять дев'ять, поки що вони мають перевагу в три тисячі хп. Бачачи на мінімап, точніше, я дивлюсь на мінімап і бачу, що там наче в пазік фуловий. Залишається пазік фуловий у їх команді, і напевно треба їхати в пазік, а що робити по-іншому? Арти немає, нічого такого немає. Гарний сетап, це, напевно, сетап моїх мрій вологих, розумієте? Шикарний сетапчик. Мені дуже подобається. Ще такі, ще така, так, так складається бій, просто команда... Команда не бачить ZeeGrain. <laughs> Так, ну тут якось треба розвести пазік, треба почекати, поки він піде в КД, я думаю. Піде в КД чи не піде в КД?
Має піти. Ну, да, в КД все найс. Давай. Тільки давай full, раз. Мінус три на full, треба три давати. Три. Ладно, нормально. дев'ять дев'ятсот сорок сім плюс сорок шість, точніше, плюс у нього там декілька бландів, це вже майже під одинадцять ка. Бачимо, що шістдесят ТП дивиться не на нас, а є п'ятка цілить, ясно. Раз закидаємо, ну другий також має бути. Руки трусяться, руки трусяться. Ай-яй-яй, ZeeGrain. А руки ж то трусяться, а ти вже бачиш десять ка, і в тебе не тільки руки трусяться, а ще багато чого. Ну, все одно красавчик, все одно красавчик. Я теж хочу такий бій. Можна мені підкрутити бій на тринадцять ка дамагу, будь ласка. А бачатик то після апу з кількістю снарядів п'ятдесят щось може? Щось може. Так, дивимося результат. Дивимося результат. Що в нас вийшло? У нас вийшло одинадцять тисяч дамаги, точніше одинадцять сто сорок сім. Три фраги, ZeeGrain красавчик, бій класний. Я думаю, що це, в принципі, рекордний бій на євро сервері, тому що я дивився репки, я дивився репки, таких дамагів там і близько немає. Там є десять ка, там дев'ять п'ятсот, дев'ять вісімсот і так далі. ZeeGrain красавчик, дякую за те, що дивились це відео зі мною. А, не забувайте протискати вподобайки і писати коментарі. Дякую вам, бережіть себе і до наступного.